А у Коростені, що на Житомирщині, пройшов чемпіонат України з карате за версією J K A. Коломию на змаганнях представляли вихованці тренерів Лесюків. До складу нашої збірної входило дев'ять спортсменів. Вони привезли з Полісся чотири нагороди. Із тренерами та чемпіонами спілкувався Богдан Малецький.
Понад двісті спортсменів зі всієї України взяли участь у чемпіонаті держави. Вихідними вони з'їхалися до Коростеня. Серед учасників першості й команда Коломиї. Готували спортсменів до змагань Михайло та Мирослав Лисюки. І слід зазначити, що своїми підопічними тренери залишилися задоволеними.
Задоволений виступом спортсменів своїх і Михайло Михайлович старшої групи дітей. Дуже гарно виступили. Рахуйте, що в самих престижних вагових категоріях і вікових, це вісімнадцять плюс і шістнадцять-сімнадцять років, ми вибороли два перших місця. Це дуже сильно і дуже, дуже престижно, можна сказати.
Практично всі коломияни справилися із стартовим хвилюванням і в перших боях здолали своїх суперників. Трохи важче давалися другі поєдинки. А от вже далі фортуна була на боці більш досвідчених. Це й дало змогу нашим спортсменам вибороти три золота. Як завжди, в когорті чемпіонів виявилося двоє досвідчених коломиян. Причому і Руслан Куйбіда, і Микола Кушнірук свої перемоги здобували чи не у найпрестижніших вагових категоріях. Обидва каратисти кажуть, що хоч боротися було нелегко, у свою перемогу вони вірили.
Боротися було важко, плани на майбутнє, звичайно, стати чемпіоном світу. Змаганнями вражений, задоволений. Хотілося ще б так показати такий результат.
Основним суперником був хлопчик такий, він старший від мене на три роки. Я його давно бачив, він дуже добре виступав. Ну і прийшлось, вже прийшов вік мені з ним битись. Ну нічого, було тяжко, теж п'ятнадцять хвилин билися і переміг.
Вперше на змагання такого високого рівня поїхала Інна Обушак. Дівчині одразу ж дісталися в суперники доволі титуловані спортсменки. Однак коломиянка з гідністю дійшла до фіналу, хоча там і поступилася, однак своїм виступом залишилася задоволеною.
Я би хотіла ще брати участь, мені дуже сподобалося, я набирала багато досвіду, але остання суперниця була сильна, але нічого, друге місце – це теж добре.
Тепер коломийські каратисти готуються до більш відповідальних стартів сезону. На них чекають міжнародні турніри та чемпіонати. Буде мати Коломия і свого представника на чемпіонаті Європи у Швеції. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».